Біля будівлі Луцького вищого професійного училища сьогодні відкрили пам'ятний фотостенд із зображеннями випускників закладу. Це 27 фотографій чоловіків, які віддали своє життя, захищаючи країну за час російсько-української війни, розповів Суспільному директор училища Володимир Романюк. Меморіальний фотостенд освятили священики, на його відкриття запросили рідних та близьких загиблих у боях за Україну випускників. Серед них військовий, батько загиблого Василя Купріянчика Юрій Купріянчик.
Мій син, який навчався тут і закінчив цей навчальний виховний комплекс ВПУ номер 9, ось і був випускником, і, я кажу, сьогодні являється героєм у даний час при виконанні бойових завдань України, яка буде на даний час дана петиція, що подати, як він загинув як герой.
Матір загиблого Олександра Бортника Світлана прийшла на відкриття пам'ятного фотостенду разом з його меншими сестрою та братом.
Він був, дрони збивав, він воював, він казав, що це праця, працював, по цій спеціальності його взяли. І він казав: мама, мені спасло життя, те, що я навчився тут, в цьому училищі. 1,5 року він, але потім його перевели на іншу спеціальність, і він загинув.
Ми маємо пам'ятати їх завжди.
Військово. Так, тому що це життя молодих хлопців. Це не можна такого забувати. Треба, щоб пам'ятали всі, всі нащадки, якою ціною нам дається наше майбутнє і сьогоднішнє життя.